Вітаю! Традиційно у цій порі новини на телеканалі «Лан». Сьогодні середа, двадцять четвертого грудня. В студії працює Світлана Кренців. Розпочинаємо випуск із сумної звістки. Сьогодні вночі в першій годині на дев'яносто першому році життя померла сестра великого українця Степана Бандери Оксана Бандера. Напередодні двадцять другого грудня вона приймала подарунки з нагоди свого дня народження. Мешкала Оксана Бандера у Стрию по вулиці Дрогобицькій, тринадцять двадцять один. Похорон відбудеться завтра, двадцять п'ятого грудня. Початок о дев'ятій тридцять. Після відправи у церкві Успіння Пресвятої Богородиці поховання відбудеться у рідному селі Бандери Старий Угринів. Загалом день сьогодні пройшов під знаком Бандери. Депутати Львівської обласної ради під час сесії Львівської обласної ради прийняли звернення до президента України Віктора Ющенка щодо присвоєння Степанові Бандері звання Героя України до сторіччя від дня народження, яке відзначатимуть першого січня дві тисячі дев'ятого року, та на державному рівні визнавати вояків ОУН-УПА борцями за незалежність України. Депутати Львівської обласної ради вважають, що присвоєння Степану Бандері звання Героя України стане ще одним кроком до відновлення історичної справедливості. Тематично саме сьогодні відбулася презентація нового фільму про Степана Бандеру. Знімання фільму відбувалося за сприяння народного депутата України Віктора Швеця. Першу половину дня він пробув у нашому районі. Спершу відвідав село Волю Задеревацьку, де у місцевій школі відкрили клас імені Степана Бандери. Згодом відвідав і музей-садибу національного провідника. Але про все по порядку детальніше в сюжеті. Сьогодні народний депутат України Віктор Швець відвідав батьківщину Степана Бандери, село Воля Задеревацька. Він спершу завітав до місцевої школи. Учні та вчителі зустріли народного депутата, як годиться, з хлібом і сіллю та теплими словами. Після невеличкого концерту за участі школярів Віктор Швець відвідав клас імені Степана Бандери, який нещодавно відкрили за фінансової підтримки цього ж таки депутата. Віктор Швець дав позитивну оцінку побаченому. Також народний депутат пообіцяв найздібнішому учневі школи профінансувати навчання у будь-якому вузі України.
Будуть у нас проводитися виховні години, якісь зустрічі з цікавими людьми, ну і такі свята великі, якісь на моральні теми, виховні години. Ну, таке щось цікаве буде проводитися.
Не оминув Віктор Швець і садибу Степана Бандери. Тут разом із головою районної ради Романом Козаком, головою Стрийської райдержадміністрації Євгеном Кухарем, депутатом обласної ради Сергієм Ковальчуком та місцевими співочими талантами виконали патріотичну пісню. І хоча жінки не хотіли відпускати довгоочікуваних гостей, адже репертуар склали чималий, проте довелось поступитись.
Із Волі Задеревацької народний депутат та місцеві чиновники вирушили до Моршина, де відбулась прем'єра довгоочікуваного документального фільму про Степана Бандеру. В залі ніде було і яблуку впасти. На перегляд фільму прийшли не тільки ветерани ОУН-УПА, а й місцева молодь. Перегляд першої частини фільму тривав годину. Повна трансляція версії буде на першому національному каналі цієї неділі о двадцять першій тридцять.
Переглядав фільм. Дуже доречно, потрібно і гарно, історично вірно.
Робити саме такий фільм, який би показав Степана Бандеру таким, яким він був. І взагалі все, що пов'язано з національно-визвольним рухом. Ми сподіваємося, що цей фільм, він розкриє очі багатьом українцям, допоможе об'єктивно оцінити ті складні історичні процеси, які відбувалися на теренах України. А саме головне, він буде слугувати вихованню патріотів, настоящих патріотів України.
Вчора, двадцять третього грудня, близько двадцять третьої години в під'їзді багатоповерхового житлового будинку на Науковій сто шість у Львові стався вибух. На місці вибуху правоохоронці виявили та вилучили в якості речових доказів валюту та гривні більше однієї тисячі доларів та шістсот гривень. Про це повідомив начальник відділу зв'язків із громадськістю управління ем ве ес України у Львівській області Денис Харчук. За фактом вибуху поки що кримінальну справу не порушили, проте правоохоронці вже відпрацьовують дві версії надзвичайної події. Це необережне поводження з вибуховою речовиною та хуліганство, зазначив Денис Харчук. Ніхто з людей не постраждав. Львівська облрада проголосила дві тисячі дев'ятий рік роком пам'яті Володимира Івасюка. Відповідне рішення підтримали депутати на засіданні сесії сьогодні з нагоди відзначення шістдесятиріччя від дня народження та тридцятиріччя трагічної смерті видатного українського композитора Володимира Івасюка. Львівська облрада звернулася до Чернівецької облради з пропозицією підтримати ініціативу Львівщини. Екс-голова Львівської облдержадміністрації, заступник голови секретаріату президента, представник президента у Верховній Раді України Петро Олійник проходив в якості свідка у справі про хабарництво екс-голови Львівського апеляційного адміністративного суду Ігоря Зварича. Про це повідомив в газеті «Сьогодні» керівник спеціальної слідчо-оперативної групи Генпрокуратури Володимир Жебрицький. За словами Жебрицького, слідство знайшло підтвердження того, що гроші Зваричу передавалися в кабінеті Петра Олійника. За словами слідчого, не заперечує цього і сам Олійник, який допитаний і проходив у справі як свідок. Жебрицький також спростував інформацію, що Зварича бачили в одній із європейських столиць. За його словами, Ігоря Зварича ще не знайшли, але активно продовжують шукати. Як відомо, суддя Зварич був звинувачений в одержанні хабара.
Євро дві тисячі дванадцять у Львові не буде, про це заявив Петро Демінський, президент Ф К «Карпати». Причина у тому, що на будівництво стадіону у міста банально немає грошей, твердить Демінський. Він запропонував меру міста Андрію Садовому взяти кредит і самому гарантувати його повернення особистим майном і статками. Мовляв, інвестора в мерії вже не знайдуть, бо на носі президентські вибори. А тим часом Держархбудконтроль вже дав дозвіл на будівництво стадіону у Львові. Сталося це після прийняття ухвали сесії міської ради. Депутати доручили управлінню капітального будівництва підписати договір генерального підряду будівництва. Подія дня в парламенті дещо іншого гатунку. Перші особи країни вказують пальцем один на одного, мовляв, всім у відставку. Так, прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко заявляє, що президент України Віктор Ющенко повинен піти у відставку добровільно, не чекаючи процедури імпічменту. Про це вона заявила сьогодні журналістам на брифінгу. Вона зазначила, що всі звинувачення з боку президента та його секретаріату на її адресу причетності до валютних махінацій не відповідають дійсності. Інше заявив сьогодні на засіданні опозиційного уряду лідер партії регіонів Віктор Янукович. Він сказав, що у відставку повинні піти саме уряд і президент України, а парламентська більшість має нести відповідальність за дії влади. Те саме заявила Соціалістична партія, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і партія «Братство». А за словами президента, зараз Україні потрібен не хаос, а популяризація політичних сил. У парламенті як ніколи потрібна більшість, яка може представляти і партію, і регіонів, і БЮТ, і нашу Україну, і блок Литвина, заявив Ющенко. З двадцять другого грудня цього року Укрзалізниця запровадила перший етап оформлення проїзних документів через інтернет. Про це інформує прес-служба відомства. Згідно з повідомленням, зайшовши на офіційний веб-сайт відомства у розділ «Для пасажирів», можна отримати довідку щодо наявності вільних місць у поїздах, вартості проїзду і оформити броню замовлення через сайт з подальшим викупом проїзних документів у білетній касі. Забронювати місця можна за сорок п'ять діб до відправлення поїзда. Оплата здійснюється платіжкою, карткою національної системи масових електронних платежів або будь-якою міжнародною платіжною карткою тільки за операцією бронювання проїзного документа. Після бронювання місця пасажир отримає унікальний код, за допомогою якого можна викупити свій квиток у будь-якій касі Укрзалізниці, яка здійснює продаж квитків на пасажирські поїзди впродовж двох діб від дня замовлення. І про погоду на четвер, двадцять п'ятого грудня. У цей день синоптики обіцяють похмуре небо та сніг. Температура повітря від п'яти до двох градусів нижче нуля. Вночі стовпчик термометра сягне позначки мінус сім. Вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північний три-п'ять метрів за секунду. І це всі повідомлення на цю годину. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Дивіться також новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Гарного вам вечора.